Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми з вами віднімаємо двоцифрові числа без переходу через десяток. Розв'язуємо задачі різних типів, визначаємо час за різними видами годинників. Будь ласка, якщо ти ще не підписався, підпишись на наш канал, постав вподобайку, щоб не пропускати наступні уроки. На уроці ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі та приклади розв'язувати, свій розум розвивати. Будь ласка, розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число шістдесят сім, один рядочок. Спробуй розглянути малюнок та доповнити речення. На малюнку зображені діти: Ігор, Аня, Лука, Катя. Найвище ж серед усіх хто? Катя. А найнижчий? Найнижчий Лука. Другий за зростом хто? Правильно, другий за зростом Ігор. А вище за нього лише хто? Вище за нього лише Катя. Вище від Луки, але нижче від Ігоря і Каті. Аня вища від Луки, але нижче від Ігора та Каті. Подумай, будь ласка, скільки часу потрібно, щоб скисло молоко? Правильно. Дні. Переглянути циркову виставу можна за, правильно, години. Закінчити школу можна за роки. Здійснити подорож під час канікул за тижні. Посіяти і виростити пшеницю за місяці. Відгадай, будь ласка, день тижня. В нас є дні тижня: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Це другий день тижня. Другий день тижня – це вівторок, правильно. Наступне – це день, що передує суботі. День, що передує суботі, це п'ятниця. Це попередній день до середи. Попереднім днем до середи є вівторок.
Це наступний день за неділею. Наступним днем за неділею є понеділок. Це день, що слідує за суботою. Ви знаєте, що за суботою наступним днем є неділя. Давайте виконаємо завдання. Додайте число одинадцять шість разів. одинадцять додати одинадцять буде двадцять два. двадцять два додати одинадцять буде тридцять три. тридцять три додати одинадцять буде сорок чотири. сорок чотири додати одинадцять буде п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять додати одинадцять отримаємо шістдесят шість. Наступне. Додай число дванадцять чотири рази. Отже, дванадцять додати дванадцять – двадцять чотири. двадцять чотири додати дванадцять – тридцять шість. тридцять шість додати дванадцять буде сорок вісім. Молодці, ви впоралися. За малюнком і записами спробуй пояснити, як знаходили різницю чисел тридцять чотири і двадцять один. Давайте подивимося, в нас є малюночок. Так, в нас є тридцять чотири. Так, тридцять чотири ми з вами розкладаємо на тридцять та чотири. Спочатку від тридцяти чотирьох нам треба, знаємо, що відняти двадцять один. Значить, тридцять чотири ми розклали на тридцять та чотири, а двадцять один на двадцять та один. Нам треба спочатку від тридцяти відняти двадцять, а потім від чотирьох відняти один. Отже, тридцять відняти двадцять, різниця чисел, додати різницю чисел чотири та один. тридцять відняти двадцять буде десять. У нас залишилось десять кубиків, бачимо. А чотири відняти три буде три. Отже, десять додати три буде тринадцять. Правильно. Запам'ятай, що десятки ми завжди віднімаємо від десятків, а одиниці віднімаємо від одиниць. Знайдені різниці додаємо. Давай з тобою обчислимо дані вирази. сорок сім відняти двадцять три. сорок сім розкладаємо на сорок та сім. двадцять три розкладаємо на двадцять та три. сорок відняти двадцять буде двадцять, сім відняти три дорівнює чотири. двадцять плюс чотири буде двадцять чотири.
Наступний п'ятдесят п'ять відняти сорок чотири. п'ятдесят п'ять розкладаємо на п'ятдесят та п'ять, а сорок чотири на сорок та чотири. п'ятдесят відняти сорок буде десять. п'ять відняти чотири буде один. десять додати один буде одинадцять. шістдесят три відняти сорок два. шістдесят три розкладаємо на шістдесят та три. сорок два розкладаємо на сорок та два. шістдесят відняти сорок буде двадцять. три відняти два буде один. двадцять додати один буде двадцять один. тридцять три відняти двадцять два. тридцять три розкладаємо на тридцять три, а двадцять два на двадцять та два. тридцять відняти двадцять буде десять, три відняти два буде один. десять додати один буде одинадцять. Наступні спроби виконати самостійно у своєму зошиті, а ми повернемось, щоб перевірити. Ну що, готові? Давайте перевіряти. вісімдесят дев'ять відняти п'ятдесят чотири. вісімдесят дев'ять розклали на вісімдесят дев'ять, п'ятдесят чотири на п'ятдесят чотири. вісімдесят відняти п'ятдесят буде тридцять, дев'ять відняти чотири буде п'ять, тридцять плюс п'ять буде тридцять п'ять. Наступне. сімдесят вісім відняти суму чисел двадцять три і тридцять один. Спочатку додаємо в дужках. двадцять три додати тридцять один буде п'ятдесят чотири. сімдесят вісім відняти п'ятдесят чотири. сімдесят вісім розкладаємо на сімдесят вісім. п'ятдесят чотири розкладаємо на п'ятдесят чотири. сімдесят відняти п'ятдесят буде двадцять. вісім відняти чотири дорівнює чотири. двадцять плюс чотири буде двадцять чотири. дев'яносто дев'ять відняти шістдесят чотири. дев'яносто дев'ять розкладаємо як дев'яносто та дев'ять, а шістдесят чотири шістдесят плюс чотири. Отже, дев'яносто відняти шістдесят буде тридцять, дев'ять відняти чотири буде п'ять, тридцять додати п'ять буде тридцять п'ять. Останній. п'ятдесят шість відняти різницю чисел вісімдесят шість і сімдесят чотири. вісімдесят шість відняти сімдесят чотири буде дванадцять. п'ятдесят шість відняти дванадцять. Ми можемо з вами п'ятдесят шість розкласти на п'ятдесят та шість, а дванадцять на десять і два. п'ятдесят відняти десять буде сорок. шість відняти два буде чотири. сорок плюс чотири буде сорок чотири.
Будь ласка, у своєму зошиті запиши вирази і обчисли їх значення. До числа тридцять чотири додати суму чисел дванадцять і тринадцять. До числа тридцять чотири додати суму чисел дванадцять і тринадцять. Наступне. Від числа сімдесят дев'ять відняти суму чисел п'ятдесят шість і дванадцять. Від числа сімдесят дев'ять відняти суму чисел п'ятдесят шість і дванадцять. Наступний. Число двадцять один збільшити на різницю чисел сорок дев'ять і тридцять два. Число двадцять один збільшити на різницю чисел сорок п'ять і тридцять два. Давайте перевіряти. До числа тридцять чотири додати суму чисел дванадцять і тринадцять. дванадцять додати тринадцять буде двадцять п'ять. тридцять чотири додати двадцять п'ять буде п'ятдесят дев'ять. Від числа сімдесят дев'ять відняти суму чисел п'ятдесят шість і дванадцять. п'ятдесят шість плюс дванадцять буде в нас шістдесят вісім. сімдесят дев'ять мінус шістдесят вісім буде одинадцять. Наступне число двадцять один збільшити на різницю чисел сорок п'ять і тридцять два. сорок п'ять відняти тридцять два буде тринадцять. двадцять один додати тринадцять буде тридцять чотири. Молодці, ви впоралися. Давайте розв'яжемо задачу. На ковзанці каталося двадцять п'ять дітей. вісім хлопчиків і п'ять дівчаток пішли додому. Скільки дітей залишилося на ковзанці? Що нам відомо спочатку? Ми знаємо, скільки дітей пішли додому. Отже, в першій дії ми можемо додати до восьми, додати п'ять і дізнатися, скільки дітей пішло додому. вісім плюс п'ять буде тринадцять, тобто тринадцять дітей пішли додому. Якщо ми знали, що на ковзанці було двадцять п'ять, а тринадцять пішли додому, як дізнатися, скільки залишилося? Правильно, двадцять п'ять відняти тринадцять буде дванадцять дітей. Отже, відповідь: на ковзанці залишилося дванадцять дітей. У Настусі п'ятнадцять м'яких іграшок. З них сім собак і п'ять ведмедиків. Решта – слоники. Скільки слоників у Настусі? Що відомо про іграшки? Їх було п'ятнадцять. Що відомо про собак? Їх було сім. А ведмедиків? Ведмедиків п'ять. Що треба зробити спочатку? Дізнатися, скільки ж у Настусі було собак та ведмедиків. А якою дією? До семи додати п'ять. сім додати п'ять буде дванадцять іграшок, собак та ведмедиків.
Далі, якщо ми знаємо, що всього було п'ятнадцять іграшок, собак, ведмедиків та слоників, що ми маємо зробити в наступній дії? Правильно, від п'ятнадцяти відняти дванадцять, отже, залишилося три іграшки. Відповідь: у Настусі три слоники. Поглянь, скільки малих кубиків потрібно покласти, щоб утворився куб. Правильно, три кубики. Давай поглянемо, котру годину показує кожний годинник. Перший годинник показує так, п'яту годину, другий п'яту годину і третій п'яту годину вечора. Тобто ми можемо назвати п'яту годину або п'ята година, а якщо це друга половина дня, то можемо назвати сімнадцята година. Давайте з вами подумаємо, що ви сьогодні дізналися на уроці? Де ви можете використати ці знання? Якщо ви легко виконали завдання, вкажіть, які саме. Домашнє завдання. Виконай номер триста тридцять три, яке цікаве число, та триста тридцять чотири. Дякую вам за увагу. Ви великі молодці! Я вами дуже пишаюся.